Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. Слава Україні! п'ятнадцять вогневих атак на Донеччину, обстріл автівки цивільних на Херсонщині. Загинули двоє людей, а дитина отримала поранення. А ще терор цивільного населення і систематичні ракетні удари по Запоріжжю, Миколаївщині та Харківщині. Все це в Україну приніс руський мір. І якби не наші Зе Ес У, лінія фронту могла би бути набагато ближче до кордону Євросоюзу. Розбита ворожа техніка та знищені окупанти. Це у зоні бойових дій попрацювали воїни двадцять п'ятої окремої Січеславської бригади. Наші десантники впевнено крокують вперед, завдаючи російським загарбникам максимального ураження. Є чим бити ворога і завдяки нам з вами. З початку широкомасштабного вторгнення Росії українці перерахували до фонду «Повернись живим» понад п'ять мільярдів гривень. Всі ці кошти вже конвертували у необхідне нашим захисникам обладнання.
Смерть загострила косу, не встига за Зе Се У.
А так під проливним дощем та в густому тумані українці тренуються під наглядом норвезьких інструкторів у Великій Британії. За п'ять тижнів електриків, вчителів та айтішників перевтілять у професійних піхотинців.
Таких вмотивованих солдатів я ще не зустрічала. Вони ставлять лише актуальні питання, і їх у них чимало.
Триває боротьба не лише проти російської армії, але й проти ворожої агентурної мережі в Україні. Днями ще трьох прихильників Росії викрили і затримали в Рівному та Миколаєві. У першому випадку ес бе у викрила місцевого мешканця, який коригував ракетні обстріли по Рівному. У другому зрадниками виявилися двоє миколаївських блогерів, які знімали замовні сюжети для кремлівських інформресурсів та зливали дані про місця дислокації зе ес у.
У своїх матеріалах закликали до захоплення південного регіону та фізичної ліквідації керівництва обласної військової адміністрації. Для маскування підривної діяльності зрадники видавали себе за блогерів, які нібито інформують громадян про внутрішню обстановку на Миколаївщині.
З неоголошеним візитом сьогодні вранці до Києва прибув президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Це його перший візит до України від початку повномасштабного російського вторгнення. Як зазначив сам Штайнмаєр, він прибув до української столиці, щоб зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським і побачити руйнування, спричинені російськими атаками.
Моє повідомлення українцям таке: ми не просто на вашому боці. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну економічно, політично та військово.
Під час візиту на Чернігівщину делегація Штайнмаєра дві години ховалася в укритті, адже в області в цей час була повітряна тривога. А завершити цей дайджест хочу приємною новиною. Псу Джеку зі звільненого Зе Ес У міста Куп'янськ знайшли новий дім. Тварину, яка опинилася в окупації, де майже втратила слух внаслідок вибухів та отримала невелике осколкове поранення, взяла до себе родина відомого італійського тенора Андреа Бочеллі. Споживаємо електроенергії більше, ніж виробляємо. Для того, аби знизити навантаження на електромережі, від ранку на Львівщині запровадили вимушені відключення. Такі обмеження діють на всій території України. Дійшла черга й до нашої області.
Для того, аби розподілити електроенергію рівномірно, енергетики чергуватимуть відключення у різних населених пунктах. Для цього область поділять на чотири черги. Так кожен матиме можливість скористатися електроприладами.
Це орієнтовний графік. Якщо Укренерго, наприклад, завтра зранку скаже, що не треба обмежувати потужність, то не буде виключень. Але якщо вони будуть, то вони будуть відповідно до того графіку, який буде в нас на сайті.
Перевірити, коли у вас вдома вимикатимуть світло, можна і через адресний пошук на сайті. Важливо розуміти, що в Україні одна енергосистема, і Львівщина є її частиною, тому від рівня загальноукраїнського використання електроенергії залежить, чи буде у нас світло завтра.
Кожен з нас може зробити свій вклад у зміцнення енергосистеми держави. Для цього щодня слід раціонально використовувати електроенергію, вимикати усі прилади, якими зараз не користуєтесь, максимально обмежити використання електроенергії у пікові години навантаження. А це з восьмої до одинадцятої ранку та з п'ятої до одинадцятої вечора. З Божим словом і глибокою вірою. Капелани – ті, хто носить форму Зе Ес У, але їхня сила – молитва. Військові священники на передовій щодня допомагають нашим бійцям долати страх і гнів у серці, полегшують біль втрат, вселяють у них віру та надію. Сьогодні в Україні відзначають День капелана.
Військові священники служили ще в Легіоні українських січових стрільців, Українській Галицькій армії, армії У Ен Ер та Українській повстанській армії. Офіційно законопроєкт про капеланство у Зе Ес У зареєстрували у Верховній Раді у вересні торік. Присутність отців на передовій часто для хлопців – це надія, підтримка і духовні ліки.
Коли приходжу, хлопці, як ви? Вашими молитвами.
Знаєте, хлопці вірять в силу молитви, я також. Тому кожен день стараюся молитися, бо розумію, що в той, можливо, саме в той день ця молитва може зберегти життя.
Це уповання на Бога, на Боже милосердя в житті воїна, військовослужбовця, ну, напевно, є одним з тих моментів, які справді підтримують і дають віру в перемогу найперше, і віру в те, що вони не одні.
До слова, тепер капелани офіційно працюватимуть у медзакладах країни, зокрема на Львівщині, Київщині та Івано-Франківщині. Нові транспортні можливості. На перетині вулиць Чупринки та Бандери розпочали будівництво першого у Львові транспортного хабу. Саме там можна буде пересісти з громадського транспорту на екологічний, припаркувати велосипед чи зарядити електротранспорт.
На місці ось цієї трамвайної зупинки невдовзі організують громадський простір. Поруч з місцем очікування транспорту облаштують лавки, місця для паркування велосипедів та підзарядки електрокарів і самокатів. А ще львів'ян тішитимуть нові дерева.
Тут будуть е, висаджені е, дерева, це будуть груші Шантеклер, які теж будуть створювати такий камеральний простір, які будуть е, з підсвітками. І ми надіємося, воно буде дуже таке атмосферно, гарно, інстаграмно виглядати.
Все це плани на весну наступного року. Міські посадовці додають, на інстаграмній локації будуть також вуличні меблі та питний фонтан. А поки на перетині вулиць Чупринки та Бандери проводять технічні роботи.
В цьому році ми плануємо виконати роботи, що стосуються покриття дорожнього, заміни електромереж і підводки води і каналізації для питного фонтанчика. Тобто ті мережі, які є під землею, ми їх всі опрацьовуємо, ті, що згідно технічних умов, ті, які визначені технічними умовами.
Львів'яни, яких ми опитали, охоче підтримують ідею із облаштування цієї ділянки навпроти органного залу.
В цьому сквері завжди сидять якісь незрозумілі люди, а так він буде якийсь упорядкований. То, думаю, це на краще.
Я тільки за, тому що ну, це класно, якщо тут буде озеленена територія.
Як на мене, ну, в цілому варто, бо тому що інфраструктуру все-таки варто розбудовувати, варто покращувати.
Тим часом роботи з облаштування простору біля самого органного залу призупинили. Будівельники знайшли, ймовірно, людські кістки. Відтак довелося поставити на ремонт паузу та залучити археологів. Нагадаю, поблизу органного залу наприкінці літа взялись демонтовувати аварійну підпірну стінку, а також облаштовувати нове дорожнє покриття та схил.
Застаріле пічне опалення, кухня на дровах, відсутність актового та спортивного залів. Таким раніше був садочок у селі Гребенів Сколівської громади. Та через неналежні умови для виховання дітей його закрили. Декілька років приміщення пустувало, і ось капітальний ремонт. Його профінансували з обласного та місцевого бюджетів. Після реконструкції дошкільнят зможуть виховувати у рідному селі неподалік дому.
Завдяки відкриттю садочка вдалося створити п'ять робочих місць, а двадцять дітей села Гребенів зможуть отримати якісну дошкільну освіту.
Напевно, невеличкий заклад, але дуже символічно розташований між школою і церквою, для того, щоб молоде покоління українців вірило в те, що в нашій рідній державі ми збудуємо те, що ми хочемо.
Хоч установа і невелика, але вона зможе забезпечити потреби села, розповідає керівник громади.
дев'ятнадцятий, двадцятий рік і тепер вже двадцять другий, це три з половиною роки, третій садок у нашій громаді. Тут опалення у нас центральне, тобто є котельня у школі, значить, яку ми реконструювали.
А ще оновили усі кімнати. Тепер у дітей є місце, де вони зможуть займатися. Також у садочку сучасна кухня та санвузли. Для того, щоб в обідню пору малюки відпочивали та бачили сни, для них встановили двоповерхові ліжечка. Облаштували і новенький спортзал. Кошторис проекту склав майже три мільйони гривень. Дві третіх виділили із обласного бюджету, решту із місцевого. Батьки відкриттю, звісно ж, тішаться.
Звичайно, раді і батькам буде, як скажуть, як кажеться, цікавіше, бо будуть мати роботу кожного ранку водити дітей в садочок. В селі потрібен садочок. Потрібний для розвитку, я так думаю, дітей.
У дітей на садочок свої плани.
Бавитись і спати. Бавитись. Учитися, писати. Я кача, я кача, там є качелі возле садику.
Для активного дозвілля на території закладу встановили ігровий майданчик. Тепер із гойдалки діти бачитимуть гори та Карпатський ліс. Єлизавета Парубцова, Вікторія Палайда, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
У селищі Підкамінь, що на Бродівщині, відреставрували вежу домініканського монастиря. Дзвіниця є пам'яткою архітектури сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Десятки років цей об'єкт був аварійним, а відновити його вдалося завдяки програмі транскордонного співробітництва Польща-Україна за кошти Європейського Союзу та обласного бюджету.
Якщо сам монастир домініканців ще потребує ремонту, то п'ятдесятивосьмиметрову вежу, яка збудована поруч, уже відновили. Густий туман не завадив побачити відремонтований фасад будівлі та встановлене освітлення.
Грант для української сторони становив дев'ятсот шістдесят дві тисячі євро.
І за ці кошти відреставровано вежу в тому вигляді, який, який ви бачите. Також забезпечено невелику е, туристичну інфраструктуру, мультимедійну туристичну інфраструктуру, лавки, благоустрій території.
Не тільки фасад, дзвіниця відреставрована і всередині, зміцнюючі балки, вікна, двері та сотні дерев'яних сходинок, які ведуть до найвищої точки будівлі.
Ми змогли побачити саме ту дзвіницю, яка є фактично такою окрасою, і її видно здалека. Коли ти проїжджаєш територію Бродівщини, і можна вже говорити про те, що ми маємо перші можливості вже формувати туристичний маршрут саме пам'яткам архітектури.
Ми цінуємо свою історію, цінуємо свою культуру, цінуємо свою віру. І це суттєво робить відмінними нас від наших недругів, які зараз, на превеликий жаль, нищать все, що цінне для українця, для українського народу в зоні бойових дій.
На перших поверхах дзвіниці розташували мультимедійні пристрої. За допомогою них можна мандрувати під каменем віртуально і навіть зазирнути в минуле.
Це зображено відеонагляди історії та сучасності, які є, і показано, як розташований монастир і як які події відбувалися.
Тепер, кажуть місцеві, про Підкамінь знатимуть не лише завдяки одноіменному фестивалю.
Додало атракції Підкаменю в десятки разів, можна сказати, що це таки повинно додати, збільшити потік і туристів і тим самим популяризувати красу, яка сьогодні нас оточує.
А завершення цієї історії з дзвіницею могло б бути і не таким яскравим. Ще декілька років тому вежа практично розвалювалася.
Тоді вежа дуже хилилася, вона хотіла, могла і вже все показувало, що вона впаде. Але рештуванням її цю всю вежу обійняли. Нам вдалося перемогти в конкурсі Польща, Білорусь, Україна, здобути фінансування, яке було використано для відновлення цієї межі у розмірі більше мільйона євро з європейського бюджету і більше двохсот тисяч євро з бюджету обласного.
Відновлення вежі монастиря в Підкамені – це частина проекту промоції спільної українсько-польської культури та спадщини. Ця локація буде частиною транскордонного паломницького маршруту між обома країнами. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
чотириста тридцять. Стільки українських дітей загинули через дії рашистів за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більше восьмисот поранені, тисячі втратили дім, батьків і друзів. Десятки тисяч малюків змушені пережити жахіття війни. Дітворі доводиться чути обстріли, пронизливі звуки сирен, сидіти в темряві, без води та газу. Востаннє таке горе у Європі переживали діти Другої світової війни. І сьогодні на алеї поруч з Львівським медичним університетом польські дипломати організували виставку малюнків. Їхні автори – діти-свідки Другої світової війни і війни сучасної.
Пожежі у житлових будинках через бомбардування, переселення, вбивство на вулиці. Це малюнки польських діточок тисяча дев'ятсот сорок шостого. Поряд із ними малюнки маленьких українців дві тисячі двадцять другого. Зображення відрізняються якістю барв, паперу, але, на жаль, не сюжетами. Хіба що тепер українці малюють ще свою тугу за домівкою. Виставку «Мамо, я не хочу війни» організувало польське консульство у Львові, аби показати, що війна в будь-який час впливає на малюків однаково.
То діти, вони переживають все так, як вони це оглядають. Тут видно, що війна викликає такі самі відчуття, відчуття у дітей. Переважно вони малюють танки, малюють ракети, малюють літаки.
На зображеннях дітей можна побачити винуватців війни. Це нацистів тоді та рашистів зараз. Однак на одному зі стендів пусто, адже діти сорокових, які страждали від насильників, як німецьких, так і радянських, не мали права малювати військових ес ер ес ер у поганому світлі. Але історія про це пам'ятає, аби про це знали усі, виставку із малюнками презентували чи не у всіх країнах Європи та у США.
Сотні дітей, які втратили батьків, які втратили рідних, які втратили близьких, сім'ю. І я думаю, що це велика трагедія, і тільки такими засобами мистецтва ми можемо достукатися до багатьох сердець, до багатьох країн світу.
Дуже сумно усвідомлювати, що це повторюється ще раз. Дуже тяжко розуміти, читаючи вік дітей і розуміючи, що це маленькі діти, які вже побачили стільки всього жахливого.
Ви ж слухаєте музику, яка вам подобається, заплющивши очі. То чому б не вимкнути світло? У львівському органному залі проводитимуть концерти в напівтемряві. На одному з нещодавніх виступів електрика зникла раптово через російські обстріли. Цей виклик перетворили на родзинку. Послухати класику в особливій атмосфері запрошують до кінця жовтня.
Ось так два тижні тому в органному залі звучав «Маленький принц». Зникло світло, але музиканти не розгубились. Ліхтариками підсвітили ноти і грали майже в пітьмі. Концерт не зупинили і вирішили музикувати так і далі з приглушеним освітленням на сцені та в залі. Таку затишну атмосферу мовою сленгу називають ламповою, тільки от ламп буде мінімум. А що іще треба для того, аби слухати класику? Світло регулюватимуть залежно від події, мають і свічки, і ліхтарики. Тож кожен концерт у розкладі до кінця цього місяця буде енергоощадним.
Для акустичних концертів класики немає нічого кращого, ніж лампове освітлення, таке приглушене світло, гарна Атмосфера, тому що це акустичні концерти зі справжнім звуком. І тут, насправді, мистецтво, воно наповнює енергією наших слухачів саме.
Львівська осінь. Таку назву мав відкритий кубок Львівщини зі скандинавської ходьби. Цей вид спорту в Україні розвивається вже дев'ять років. Його першопрохідницею була саме львів'янка Оксана Залізко. Чому слід долати упередження стосовно скандинавської ходьби і чим вона корисна, дізнавалася Алла Васьковська.
Кубок зі скандинавської ходьби відбувається у Стрийському парку. Хоч змагання і на швидкість, учасники встигають насолоджуватись теплим осіннім днем.
А як вітер з полонини прилетіти не захоче.
Я часто користаю той парк, таку природу, таку красоту для того, щоб тримати себе в силі.
Дев'ять років тому Оксана Залізко однією з перших в Україні почала займатися скандинавською ходьбою. Чемпіонка світу пояснює учасникам правила, дотримання яких на дистанції контролюватимуть судді.
Волочіння палець. Жовта картка. Палки відштовхуються за межами п'ятки далеко. Жовта картка. Перший раз я взяла, скажімо, палиці в руки і пішла. Але я просто професійна лижниця, майстер спорту, веслувальниця, і мені було, скажімо, не важко.
На запрошення Оксани Залізко до Львова приїхали і польські спортсмени.
No i przyjechaliśmy.
Ми прибули не лише позмагатись, але й привезли гуманітарну допомогу. Хочу дати вам велику віру в те, що ми, поляки, надалі з вами і хочемо вам допомагати.
Po prostu pomagać.
У Кубку області взяла участь майже сотня учасників із восьми областей України. Вони йшли дві дистанції – п'ять кілометрів і два для людей з інвалідністю, які проходили маршрут разом із поводирем.
І мені подобається активний спосіб життя, тому що насидітися вдома я ще завжди встигну. Це дуже гарний спорт, скандинавська ходьба, вона не має ніякого вікового обмеження, може займатися будь-хто.
Ще одна перевага скандинавської ходьби. Вона корисна для людей з захворюваннями опорно-рухового апарату, дихальної та серцево-судинної систем.
Я два роки назад перехворіла складною формою ковід-інфекції, лежала в реанімації, у мене велика кількість легенів була пошкоджена, і я собі придбала ці палиці для того, щоб просто ходити, через те, що мені було після реанімації важко було ходити взагалі, робити три кроки. Це мої перші змагання.
Третя перевага. В скандинавській ходьбі немає такого навантаження на колінні суглоби і хребет, як, наприклад, в бігу. Але в той же час
вона задіює майже дев'яносто відсотків м'язів, так само, як і в лижних перегонах, звідки цей вид і почав свій шлях.
Спробувати себе у скандинавській ходьбі можна щовівторка о шістнадцятій нуль нуль в Стрийському парку біля будівлі кафедри фізичної культури Львівської політехніки. Палиці організатори дають безкоштовно. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
На цьому у мене все. Наступний випуск новин на Першому західному. Дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій. Спокійної нам ночі, без тривог. Все буде Україна.